Мир вам, браття і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Країна, якщо ви помітили, веде дуже важку війну. І все, якщо ви це розумієте, залежить сьогодні від українського солдата. На ньому все тримається. Отже, він головна фігура в країні. Принаймні так мало б бути. Але так далеко не є. Солдат – це часто упосліджена людина і навіть офіцер, а іноді навіть старший офіцер. Це люди, об яких у нас можна витирати ноги, і ці ноги періодично витираються. Я зараз розмовляю з нашими звитяжними бійцями, які обороняють Запоріжжя. Запоріжжя перебуває в двадцяти кілометрах від фронту. Чи виживе Запоріжжя, чи не буде воно зруйновано вщент, як який-небудь Маріуполь чи інші міста, які все-таки вдалося взяти московитам, все це залежить від українського солдата. І як почувають себе українські солдати в Запоріжжі? Всього лише двадцять кілометрів від фронту. Тобто в Запоріжжя відтягуються солдати, які на ротації для відпочинку. В Запоріжжі багато хто знімають собі квартири. В Запоріжжі лікуються. Запоріжжя – це важливий вузол постачання. Коротше кажучи, Запоріжжя цілком інтегровано у власну оборону та і взагалі інтегровано у фронт. І ось солдат, який прибуває в Запоріжжя разом зі своїм військовим відділом і розташовується там в Запоріжжі, чи офіцер, раптом вони помічають, що їм багато чого не можна. Не можна того, що можна на інших ділянках фронту. Не можна ходити, наприклад, у військовому. І це їм забороняють місцеві ватники, які здають їм квартири або просто живуть неподалік і буквально накидаються на солдат, якщо бачать, що солдат у формі. Якщо солдат намагається пояснити цим добрим людям, що вони мають іти по сексуально-пішохідному маршруту, приїздить В С П, і В С П починає чмирити солдата чи офіцера, який перебуває у формі. Чому? Тому що у нас тут маскировка така. Ніде нема маскировки, розумієте, от такого роду. Вона є тільки в Запоріжжі. От вся оця от лінія тисяча двісті кілометрів фронту, уявляєте, скільки там сіл, міст, містечок вздовж цієї лінії фронту. Ніде такого нема. Таке є тільки в Запоріжжі. Для чого? Для того, щоб місцева вата не помічала присутність Збройних сил України у своєму місті. Тобто не можна бути в формі, не можна показувати військових машин, треба вдавати, що українських збройних сил в Запоріжжі нема.
Найбільш гідотно до українських збройних сил, до потреб різних відділів ставиться саме запорізька адміністрація. Я не знаю випадків, коли би ця адміністрація допомагала українським бійцям, наприклад, в розміщенні чи в задоволенні яких-небудь інших їхніх потреб. Натомість ця адміністрація вимагає, щоб солдати принижено не ходили в формі. От уявляєте собі, от солдат чи офіцер живе там на квартирі, от йому треба вирушати по бойовому розпорядженню на фронт, наприклад. От він уже відпочив, зараз треба їхати на фронт. Він не може вийти з цієї квартири, з цього помешкання у формі. Він має сісти в автівку і виїхати за межі міста, і там якось в автівці перевдягатися в свій піксель. Якщо це військовий лікар, який працює, наприклад, в госпіталі в Запоріжжі, він теж не може пройтися по вулиці в формі. Йому так само треба перевдягатися десь там в машині. Це принизливо. Розумієте, вони всі ці потвори принижують українських бійців. Там В С П ж це ж більшість це місцеві. Поліція, там є поліція якась із інших міст, на якійсь там перебуває в ротації в Запоріжжі, але так само більшість це місцеві. Це місцева вата. Там іще в Запоріжжя повтікало багато з Донбасу. На Донбасі у нас дуже багато хороших людей було, які змушені були полишити свої домівки, але, на жаль, відчутний відсоток вати, просто дуже підлих людей, які зараз задають всю цю атмосферу в місті. Якщо мешканці міста не бачать Збройних сил, якщо Збройні сили непомітні в Запоріжжі, а фронт за двадцять кілометрів від Запоріжжя, що вони там думають? Вони думають, що Запоріжжя обов'язково буде здане, тому що нема кому його захищати. І отже, коли по телеграм-каналу на нього виходить вербувальник Еф Ес Бе і каже, що ми, коли візьмемо Запоріжжя, ми тобі тут будемо робити якісь привілеї і зараз можемо заплатити, будь ласка, зроби те-то і те-то. Звісно, він буде робити, тому що він переконаний, що Запоріжжя у нас незабаром не буде і що скрізь тут буде банкувати Еф Ес Бе, отже, стосунки з Еф Ес Бе краще встановити уже нині. Звісно, що солдат у нас буває принижений не тільки в Запоріжжі. Він буває принижений скрізь. З якого це дива який-небудь суддя отримає заробітну платню в кілька разів більшу, ніж командир батальйону? З якого це дива прокурор, який зробив собі інвалідність, може підтримувати в суді звинувачення проти військового? З якого це дива для вас, браття і сестри, є якісь авторитети, окрім тих, які мають посвідчення учасника бойових дій? Добре, я розумію, що тут є якісь порохоботи, принаймні Порошенко був у нас колись верховним головнокомандувачем, Бог з ним. Але виявляється, у якоїсь кількості людей все ще популярний Ющенко. Ющенко, я нагадаю, це той хлопець, який знищив більшу частину нашого військового майна, більшу частину наших протипіхотних мін, і той хлопець, який продав президентське місце Януковичу. Тобто там була ж конкуренція між Юлією і Януковичем, так ось Ющенко не безкоштовно підіграв Януковичу, і ті, хто в темі, це чудово знають. Тобто він у вас патріот і авторитет, а наші бойові генерали, які неодноразово, крім всього іншого, ризикували з собою, не патріоти і не авторитети. Ви смієте їм щось закидати. Якщо військовий чи представник українських спецслужб приходить в Київську міську державну адміністрацію і каже, що потрібні гроші на такі-то фронтові потреби, що ви думаєте, йому там дадуть у відповідь? Його пошлють. Я нещодавно проїздив там, де Голосіївський парк, і там е, кілька кілометрів кладуть плиточку. Я не знаю, скільки десятків чи сотень мільйонів гривень коштує тільки ця плиточка, яка там кладеться. Чесно кажучи, по тому асфальту, який вона заміняє, можна було би ходити іще років двадцять абсолютно спокійно. Але вони вирішили покласти там плиточку. Коли їм кажуть, що давайте замість того, щоб покласти плиточку, пустимо ці гроші на реби чи на безпілотники для фронту, вони, звісно, цього не зроблять. Вони скажуть, так ми ж передаємо реби. П'ять ребів вони передали, три безпілотника передали, порівняні зі стомільярдним київським бюджетом, порівняні з тими грубими мільярдами, які накрали ці люди і могли би поділитися навіть і своїм. Це все ніщо те, що вони передали фронту. А більшу частину вони розкрадають на плиточці, на облаштуванні пляжів, на підготовку Києва до туристичного сезону. І для багатьох киян Кличко все ще є більш значущою фігурою і більшим авторитетом, ніж солдат. Є люди, які цілодобово працюють для армії, і ви цих людей зневажаєте. Наприклад, Верещук, яка була у нас віце-прем'єром, а зараз заступниця голови Офісу президента. Жінка, я знаю це, вона цілодобово працює для армії, вона працює для поранених, вона дресирує бюрократію. Це багатогодинні з'ясування стосунків з тими бюрократами, які не розуміють, що всі сили потрібно віддати фронту. Через неї було дуже багато зроблено для фронту. Вона працює самовіддано і фанатично для цих речей, і ми це знаємо, поза як дуже багато тем для армії ми проштовхнули через неї. І я бачу людей, які відкривають рота на Верещук, які нічого не зробили для Збройних сил, сміють плюватися в ту сторону. Вата в Запоріжжі, вата в судах, вата в прокуратурі, вата в К М Д А. Чи не забагато у нас вати, яка тут банкує в цій країні? У нас багато що неправильно зараз діється. Прокурор, коли бачить українського солдата, має ставати струнко і просити розпоряджень. Суддя, який наживається на нещастях людей, а зверх того ще отримує величезну заробітну платню, повинен віддати добровільно, поки що добровільно, повинен віддати все на Збройні сили. І взагалі, чому це у нас є тут в цій країні судді і прокурорські, які не є учасниками бойових дій? Я знаю, що дехто з них це собі поробив. Але ми говоримо зараз про реальних учасників бойових дій з реальними пораненнями, з реальними бойовими нагородами. Є, є ті одиниці, навіть серед суддів, є одиниці серед прокурорів, які є чесними людьми і які відвоювали своє, але їх одиниці. Тепер щодо корупції, з якою у нас всі борються, і ясно, що борються не з тим. Треба боротися не з корупцією, треба боротися з регулятивними документами і треба боротися з бюрократією, тому що бюрократія і дорівнює корупції. Оцей фетиш корупція, оце от страховидло, як нам його намалював свого часу Джордж Сорос і євробюрократія, це все лайно. Таке в успішних країнах ніде не побутує. В смислі, таке уявлення ніде не побутує. Наприклад, є така доволі успішна все ще країна, називається Сполучені Штати. Там корупцією вважається зовсім не те, що у нас. У нас є огідна корупція, як є огідна корупція і в Сполучених Штатах. І вони там з нею борються так само, як маємо боротися і ми. Але це інша природа процесу, зараз я вам про це скажу. Що не вважається корупцією в Сполучених Штатах? Трамп за рік свого другого президентського терміну, який оце от зараз, він збільшив свої статки втричі. З точки зору Джорджа Сороса, з точки зору євробюрократії і з точки зору, скажімо, наших з картонками, це очевидна ознака корупції. Але в Сполучених Штатах це ознакою корупції не є. Губернатор Іллінойса в свою декларацію податкову вніс виграш в карти більше ніж десяти мільйонів доларів за рік. Високий державний чиновник, який каже, що виграв карти більше ніж десять мільйонів доларів за рік, очевидно, у нас би вважався би корупціонером. Але в Сполучених Штатах це поважна людина, на яку сподіваються, і знову виберуть губернатором. У них там є такий Мелон, він син Пола Мелона, сімейні активи – це нафта, залізниці і таке інше. Він онук колишнього міністра фінансів, який Попався на корупції. Він, цей хлопець, оцей от Мелон, син отого Мелона. Мелон, він відлюдник, він расист, він ненавидить все, що відбувалося в шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих і дев'яностих. День загибелі Мартіна Лютера Кінга він святкує як особисте сімейне свято. Він підтримує МАГУ, дав сто мільйонів доларів на кампанію Трампа і зараз сто тридцять мільйонів доларів на Пентагон. Там у них шатдаун, і для того, щоб виплачувати бодай якісь зарплати пентагонівцям, грошей із бюджету немає, поза як бюджет не прийнятий. І от він дає сто тридцять мільйонів доларів Пентагону. Як ви гадаєте, він збільшить свою долю в якихось там залізницях ближчим часом? Очевидно, збільшить при сприянні адміністрації Трампа, але це не вважається корупцією. Другий указ, який видав президент Трамп, коли заступив на свій другий термін, був про скасування антикорупційного акту. Тобто антикорупційний акт забороняв бізнесменам давати хабарі іноземним чиновникам для просування свого бізнесу за кордоном. Тепер цього акту немає, і американські бізнесмени заохочуються до того, щоб давати хабарі іноземним чиновникам. Тепер подивимося на нас. Ми країна, в якій немає грошей, жорстокий дефіцит грошей. У нас бюджет формується нашими західними партнерами. І ось у нас нема грошей, але ми боремося з відмиванням грошей. Якщо у вас там якось ви щось отримуєте на свою картку чи комусь перераховуєте гроші в банку, то банк може вам це діло припинити, якщо йому щось там здасться, що ви більше десяти тисяч гривень комусь там перерахували. Не так. Це все соросівське лайно. Ми маємо бути офшорною країною з абсолютно вільною економікою. Чи буде це заважати боротися з корупцією серед вищих державних чиновників чи серед будь-яких чиновників? Та зовсім ні. В Китаї відносно вільна економіка, тобто там диктатура компартії, само собою, але економіка дуже вільна. Це те, що нам потрібно зробити. Абсолютно вільну економіку з пригніченою бюрократією, яка не може заважати цій економіці. І е, потрібна диктатура, потрібно придушити вату нарешті. Так ось в Китаї, де дуже вільна економіка, вільніша, ніж у нас, між іншим, там економіка, Сі Цзіньпин за час свого правління е, ув'язнив п'ять мільйонів чиновників. Навіть для Китаю це доволі велика цифра. шістдесят відсотків генералів зникли, тобто невідомо, ну вони розстріляні або сидять в тих місцях, де їх неможливо знайти, або вони потоплені, ніхто не знає, що з ними сталося. шістдесят відсотків генералів в армії. Перед оцим пленумом, який щойно закінчився, п'ять генералів зникли, в тому числі і командувач ракетними військами. В успішних країнах Китаю, в Сполучених Штатах, в Великій Британії, от все це працює не так, як ми собі уявляємо. І боротьба з корупцією, вона тому там ефективніша, ніж у нас, І функціонування економіки, і свобода економіки. Там ніхто не зважає на оці от соросівські правила, які нам тут нав'язали всі оці от борці, громадські борці з корупцією, оці от пікетувальники з картонками, всі ці набушники, ну тобто все це лайно там не працює. Тому там є ефективна боротьба з корупцією. От для прикладу, ви маєте заправку в Великій Британії, і її хтось рейдернув, скористався тим, що у вас якось там не так оформлені документи, ну, знайшов можливість рейдернути цю вашу заправку. Справа поступає в суд. І суд починає розглядати тему. І, звісно, він займається тим, хто рейдернув, але займається і вами. І він з'ясовує, а чи правильно ви зберігали свої документи, чи в належному сейфі? Якщо ні, то, можливо, ви не хотіли утримати за собою цей актив. А чи попіклувалися ви про те, щоб здійснити юридичний захист заздалегідь належний? Якщо ні, то, мабуть, ви не хотіли утримати за собою цей актив. А чи попіклувалися ви про належну охорону для того, щоб ніхто вам нічого не зробив? Якщо ні, то ви не хотіли утримати за собою цей актив. І часто буває таким чином, що суд виступає на боці рейдера. Це називається капіталізм. А те, що у нас тут, це Бог його знає що. Нам потрібен тотальний офшор, нам потрібно тотальне скорочення бюрократії до найменшого необхідного мінімуму. Нам потрібно викинути всі регуляції. І тоді ми не будемо клянчити грошей у Європи. Тоді сюди прийде стільки грошей на такі правила і в такі умови, що ми просто захлинемося в грошах. Натомість у нас тут впроваджується соціалізм, прямо протилежне. Тобто у нас абсолютний бардак в політиці, тобто нікого ні до чого не можна примусити, кожна вата може собі виступати, як вона хоче, і кожна лівачня тут банкує. А в економіці у нас суцільний соціалізм. У нас якісь там грубі тисячі чи десятки тисяч державних і муніципальних акціонерок, якісь муніципальні підприємства, державні. Це все збиткова херня, яка тягне гроші з бюджету і є годівницею для чиновників. Все це має бути розпродано. Держава не повинна займатися бізнесом. Муніципальна влада не повинна займатися бізнесом. Жодний Кличко не повинен займатися бізнесом за бюджетні кошти. Зараз я маю нагадати вам, що вам потрібно сходити в театр на вистави, поставлені за моїми п'єсами, і зараз на екрані ви бачите, як придбати квитки. Це потрібно обов'язково зробити, якщо ви хочете бути інтегрованими в сучасну українську культуру та і в сучасну європейську культуру. І ще дві-три новини, які не потрібно пропустити. Трамп уклав з Японією, де він щойно був, угоду про використання рідкоземельних металів. Ви знаєте, це його фішка, і ми говорили нещодавно, що весь ринок рідкоземельних металів в світі десь тридцять мільярдів доларів, це приблизно як українське зерно. Українська сільгоспродукція на тридцять мільярдів доларів продається щорічно. Цікаво те, що в Японії немає ніяких рідкоземельних металів, що не завадило їм укласти таку угоду. Натомість підступні китайці підписали угоду про вільну торгівлю країн АСЕАН на один трильйон доларів. Це вільна торгівля і це протистояння трампівським тарифам і трампівським санкціям, і, як вони кажуть, трампівській безвідповідальній економічній політиці. одинадцять членів, тобто одинадцять країн є підписантами цієї угоди. Тобто азіати групуються, влаштовують між собою вільний ринок і збираються протистояти добрим людям. Трамп діє вибухоподібно, спонтанно і несистематично. Ми не знаємо, можливо, це ефективніше, ніж китайська система. Поки що ми бачимо, що Сполучені Штати Трампа впровадили тарифи, жорсткі тарифи проти європейських автомобілів, наприклад. Європа плаче. Натомість китайці у відповідь на це зменшили тарифи на європейські автомобілі. Звісно, що значна частина тих автомобілів європейських, які споживає Китай, виробляється в самому Китаї. Тобто їм не важко було це зробити, але тим не менше от вони таку ведуть лінію. Лінію на те, що, подивіться, Сполучені Штати та й взагалі весь західний світ непередбачуваний, несистемний, руйнівний, а натомість Китай – це осереддя стабільності, здорового глузду і прагматизму в усьому світі і для всього світу. Будемо сподіватися, що у них незабаром там станеться громадянська війна і з передбачуваністю, стабільністю і здоровим глуздом буде покінчено, як це завжди буває в китайській історії. І Лукойл, на який накладені санкції Трампа, як ви знаєте, уже оголосив, що розпродає свої закордонні активи. І це тиск на Путіна, це Путіну вони показують. Якщо ви справді хочете розпродати пошвидше свої активи, ви робите це тихо, поки ніхто ще не роздуплився. Тому що якщо ви це оголосили, що вам є конче необхідним розпродати свої активи, звісно, ціна тих активів значно падає, вас будуть дешевше купляти. Але вони таким чином показують Путіну, що все дуже погано. І неприємна новина: з причини шатдауну в Сполучених Штатах на заводах Lockheed Martin страйки, а саме Lockheed Martin виробляє ракети для патріотів. Втім, якщо ми говоримо знову ж таки про ірраціональність і спонтанність Трампа, можливо, все-таки в чомусь він має рацію. В чому він має рацію? В тому, що людина, людство і світ взагалі рухається якимись ірраціональними чинниками.
Якийсь там блогер здійснював опитання в Пакистані, добрався в Пакистан і питав цих пакистанців, всіх, кого зустрічав, хто є головними ворогами Пакистана. Кожний, відповідав пакистанець, в першу чергу це Ізраїль. Я думаю, що жоден пакистанець не зможе показати Ізраїль на карті. В другу чергу це Сполучені Штати. Сполучені Штати були десятиліттями були головним воєнним союзником Пакистана. І тільки в третю чергу це Індія. Індія, з якою щойно була війна, короткочасна, але тим не менше війна у Пакистана з Індією була зовсім нещодавно. Вона тільки на третьому місці серед ворогів рядового пакистанця. Що в головах цих людей, ми ніколи не зрозуміємо. Але ми ніколи не зрозуміємо, що в головах наших людей. Я, наприклад, не розумію, що в ваших головах. Тому що якби там було те, що належить, ви би давно підписалися на цей канал, а від усіх інших відписалися би. Сподіваюся, ви саме так і зробите, поки це все ще можна зробити безкоштовно. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.